Співали пісень, перетягували линву та змагались на смузі перешкод. У Чернівцях пройшов фінальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Тож скільки навчальних закладів брали участь у конкурсі цього року, у наступному сюжеті. Вони ще навчаються у школі, але вже вправно поводяться зі зброєю, навчаються строєвої підготовки та старанно засвоюють всі знання, аби в майбутньому стати на захист країни. Цими вихідними у Чернівцях відбувся підсумковий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Тому десь, десь вони мали би знаходитися там більше пару слів.
Організовують його щорічно. Тож і цього разу участь беруть вісімнадцять команд ліцеїв, гімназій та шкіл Чернівецької громади.
Бо він це людина, яка взяла. Зараз не то, що важливий, він є актуальним для того, щоб зрозуміти, що наші діти дійсно патріоти, вони дійсно є військово-спортивні. І для того, щоб зараз наша нація не сиділа в телефонах, як дітки це люблять, це є для них організовано.
Школярі змагались у таких конкурсах, як «Ватра», де кожен представляв свій рій, та «Рятівник», де учні надавали домедичну допомогу. Микола Руденко викладає для школярів захист України і є керівником рою Чернівецького військово-спортивного ліцею. Каже, підготовка до конкурсу не стала чимось особливим, адже ліцеїсти почали тренуватися ще з першого вересня.
Налаштовуємо дуже просто. У нас це військові діти. У нас всі джури, всі ліцеїсти, кращих відбираються, потрапляють в команду. Для них це честь бути в команді. Відповідно, наявність в команді – це підвищує їх рівень і емоційний, фізичний, психологічний. От вони викладаються, розкриваються, ми їх бачимо по-новому.
Національно-патріотичне виховання – надважлива складова у школах під час військового стану, каже одна із ліцеїсток. Сама ж обрала для себе такий напрям, бо впевнена у своїх силах і одного дня готова стати на захист батьківщини.
Початком війни е, я зрозуміла, що це моє покликання і що потрібно, хто як не я. Важливо це для мене тому, що я розумію, що свою сім'ю потрібно захищати, потрібно захищати тих, кому нема е, кого, е, хто б став на захист їхній. І є багато безпомічних людей, яким це теж потрібно. Я знаю, що я буду корисна.
Результати всеукраїнської гри дізнаємось вже упродовж цього тижня. Людмила Труфан, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.